Вітаю вас! Ловіть ще одну ідею ситного збалансованого меню на цілий день. Воно складене таким чином, щоб було і ситно, і також на ньому можна було худнути. А кому худнути не треба, просто збільшуйте порції або вводьте додаткові перекуси.
Є достатня кількість білку, щось солоденьке і клітковина. А, так, перше, що нам треба зробити, це замочити желатин в холодній воді. А, в мене упаковка на дев'ять грам, можна десять. Так, і для сніданку і обіду нам е, потрібен буде м'який сир, але у нас його перестали чогось робити. Якщо ви живете в іншій країні і у вас є готовий м'який сир, то можете використовувати його, особливо, якщо там ще й жирність низька. Я буду робити з брикетного сиру, до речі, в мене не жирний, але ви можете брати п'ятивідсотковий, а в загальних калоріях прописан саме п'ятивідсотковий. А сир ми зараз будемо збивати з водою. Стосовно води, треба дивитись на вашу консистенцію, тому що брикетний кисломолочний сир у вас може бути іншої консистенції. В мене тут склянка, ну, мені здавалося, що тут двісті мілілітрів, але я тільки що її поміряла на вагах, на вагах це сто сімдесят мілілітрів. Ну, поки що я все одно не все виливаю. І збиваємо погружним блендером. А, до речі, замість води ви можете взяти молока, але це тоді додати додаткові калорії. Так, оскільки я часто взбиваю такий сир, я бачу, що мені ця вода знадобиться, я виливаю всю. Тобто на вагах тут сто сімдесят грам. А все, ми маємо повністю гладеньку консистенцію. Так, зараз, поки будемо збирати сніданок, я поставлю розтопитись желатин. А, у мене маленькі кастрюльки всі зайняті, буду так розтаплювати в великий. Формуємо сніданок. А, мені потрібно буде сорок грам вівсянки. В мене залишилась тільки плющина, але оскільки у мене вівсянка буде стояти цілу ніч, це нормально. А загалом я б краще для цього рецепту все-таки взяла звичайну вівсянку, яку менше треба варити. Я додам ще ложку, це десь три грама насіння чіа. Це не обов'язковий компонент, але він дає такий приємний хрускіт. сто мілілітрів молока.
Підсолоджувач за смаком, моя улюблена стевія. До речі, стевія, вона сама смачна, тому що зараз багато в магазинах продається упаковок, де написано стевія, але якщо ви почитаєте склад, там буде значитись основним компонентом еритритол. А еритритол, він дає такий специфічний привкус. В бісквітах еритритол мені подобається, а там в кремах, в таких десертах, то тільки чиста стевія. Так, перемішуємо. Тепер треба підсолодити наш м'який кисломолочний сирочок. Ви берете або свій підсолоджувач, або мед, або цукор. І все це робите по смаку. Якщо ви берете мед або цукор, то пам'ятайте, що це додаткові калорії. Тобто у вас буде меню трошки більш калорійне. Тепер мені треба в кожну склянку викласти одну четверту творога. В мене вийшло, що одна четверта частина – це десь сто тридцять грам. І додати заморожених ягод можна полуницю, вишню, в мене лохина. Накриваємо плівкою і на ніч в холодильник. Розтопився наш желатин. Мені потрібно желатин розділити на три частини, тому я спочатку виміряю точно таку ємкість, скільки вона в грамах, і зважу желатин. Так, в мене виходить сімдесят два грами, це виходить двадцять чотири грами, тобто мені сюди треба двадцять чотири грами відлити. Так, одну третину желатина ми залишаємо і дві третини ми додаємо до нашого кисломолочного сиру. А в ту частину, одну третю, яка залишилась, я добавлю сто грам дитячого пюре без цукру. Пюре і так солоденьке, тому підсолоджувач не додаю. Так, і зараз нам треба наш сирочок розділити на дві порції. Поставимо на п'ять хвилин в морозилку, щоб трошки-трошки схватився верх. Так, трошки схватився желатин, додаємо пюре. Бажано на пару годин в холодильник. Це виходить ну дуже смачний десерт. В моєму випадку це навіть знежирений кисломолочний сир, але от в цьому варіанті, коли він збивається блендером до однорідної маси, ну це наче як, наче з крем-сиру роблено.
Дуже смачне. Для обіду потрібно буде сто п'ятдесят грам цвітної капусти. Її можна покришити, до речі, в мене заморожена, вона вже майже розмерзлась, або подрібнити в блендері. І в цей же блендер, я навіть мити його не буду, добавлю двісті п'ятдесят грам курячого філе. Фарш готовий. І ще також перемелимо, щоб не витрачати час мілко нарізати, маленьку цибулинку, в мене на сорок грам. Солимо, чорний перчик. Ще можна додати якихось своїх приправ. Цвітна капуста сильно не буде відчуватись в наших котлетках, але таким чином вони будуть більш ніжніші. І також ми отримуємо додаткову порцію клітковини. Зараз не так багато смачних свіжих овочей, щоб робити салати. А от вмішувати заморожені овочі в м'ясо, то це буде і смачно, і також ми отримуємо додаткову користь, а ще й знижуємо загальну калорійність. А на сковорідку додаємо дві чайні ложки олії. Мокрими руками робимо невеличкі котлетки, обсмажимо їх. Нам потрібно буде дві чайні ложки з верхом томатної пасти, сто мілілітрів води, трошки солі. Виливаємо томатну пасту в котлетки і залишаємо тушитись на двадцять хвилин. Поки готуються котлетки, поставимо варитись вісімдесят грам макаронів. І краще брати з твердих сортів пшениці, вони більше насичують. Тут половина порції макарон і викладаємо половину котлеток. Соус такий густенький. Додайте ще грам сто п'ятдесят овочів, я поріжу помідор. Для вечері нам потрібно буде три яйця, але ми будемо використовувати одне яйце, два білка. А зараз по грамам вимірюю два білка. Тобто, якщо ви окремо купляєте білок в пакетах, скільки це буде?
В мене вийшло одне яйце і сімдесят п'ять грам білку. Що робити з жовтками? Жовтки я просто перемішаю до однорідної консистенції, розкладу формочкам для льоду, заморожу, і коли мені потрібно буде жовток, щоб змазати якусь випічку, я буду розморожувати по маленьким оцим формочкам. Ви можете взяти, наприклад, не три яйця, а два, тобто використати два білку і два жовтка. Оскільки в мене прораховані всі калорії, прорахована кількість білку, то саме в цьому меню мені знадобилось два білка. На сковорідку трошки масла і виливаємо нашу яєчну суміш. Солимо, хоча посолити треба було на етапі розмішування. Ну, можна і так. Зверху на яйце ми вкладаємо круглий лаваш і трошки розподіляємо масу, щоб вона йшла більш до країв. Далі перевертаємо, додаємо шинку, сир і трошки якогось соусу. У мене соус барбекю. Стосовно шинки, це в мене легка з А Т Б, тут сто калорій на сто грам, вона не жирна. Ну, а взагалі дуже класна шинка, якщо це десь приблизно, ну, до ста двадцяти калорій на сто грам. Це доволі така об'ємна порція, тобто ви бачите, він такий товстенький, і це на один день, тобто це наша вечеря. Якщо ви готуєте одразу на два дні, то просто зробите два таких млинчика. І обов'язково до кожного прийому їжі додавайте овочі. Це клітковина, це також ваше насичення. Овочі будь-які, можете якийсь салатик зробити, капустку, квашену капустку. В мене якраз я закупилась помідорами, тому <laughs> в мене сьогодні помідори в меню. Це дуже смачно буде. Сніданок: лінива вівсянка, перекус кремово-фруктовий десерт, на обід котлетки з макаронами, на вечерю дуже ситна і смачна тортілья з шинкою, з сиром. І також ще на перекус в нас буде яблуко.
Ось таке в нас вийшло меню. Візуально, мабуть, це не дуже об'ємно виглядає, але доволі ситно, тому що і вівсянка з ягодами і з сиром добре наситить, і перекус у нас доволі об'ємний, і яблучко буде. Тут доволі багато котлеток з макаронами і овочами, і дуже така велика ситна тортілья. Вона реально така товстенька. Тут добре ви наїстесь вечором.